Погодьтесь, водойма на вашій ділянці виглядає досить магнетично. Я Андрій Андрійович і займаюсь водною архітектурою вже більше п'ятнадцяти років. Запрошую вас в емоційну подорож, в якій ви дізнаєтесь, як побудувати ставочки, в яких не тільки можна плавати, а й вирощувати і розмножувати раків і рибу, наприклад, коропів, карасів, толстолобів, чи царську рибу осетрових, яку з часом можна доїти та й куштувати чорну ікру. Після того, як ми визначились з місцем розташування ставка, його формами і розмірами, саме час перейти безпосередньо до будівництва, а саме формування котловану. Коли безпосередньо починаєте думати, як побудувати котлован, вам потрібно подивитись на вашу діляночку, чи вона під нахилом, чи вона рівна. Далі вам важливо знати, наскільки глибоко ґрунтові води. Тому що якщо до води, наприклад, один метр чи півтора, звісно, тоді не бажано копати глибше, а мож-, можна зробити так, що ґрунт викласти по бокам і таким чином зробити ставочок возвишений. Він буде вище основної вашої ділянки, це буде виглядати чарівно, і вам не потрібно буде при вистиланні гідроізоляції плавати в багнюці. Це дуже зручно. Наприклад, цей ставок я собі поставив таке технічне завдання зробити глибину саме метр сорок, при цьому не вивести ґрунта ні краплі і розподілити під нахилом приблизно сорок п'ять градусів. І в мене це вийшло, тому що я урахував і глибину, кут нахилу, і коефіцієнт спушування землі. Коефіцієнт спушування приблизно один і три. Це значить, коли ви хочете викопати сто кубів землі, коли викапується, ґрунт вспушується, і насправді це буде не сто кубів землі, а по об'єму це буде сто тридцять кубів землі. Це також потрібно враховувати.
Перед тим, як безпосередньо копати котлован, треба зробити хоча б продольний і поперечний розріз, щоб врахувати, зробити, де буде дитяча зона мілководдя, наприклад, один метр, метр двадцять. Далі, де буде глибока зона, то може бути два-два з половиною метри. Де буде рослинна зона регенерації, де буде зона мілководдя, де може рибка йти на неріст. Звісно, вам вирішувати, чи робити ставочок возвишений, чи на рівні землі, але мені подобається в такому випадку через те, що можна зробити альпійську горочку, висадити різні квітучі рослинки, кущики різні, зробити декоративні сходинки, якось тут зроблено. І також це безпечно для подальшої експлуатації, тому що коли ви зробили ставок і у вас там була вода, то коли вам потрібно ставок, наприклад, через років десять викачати, то та вода підніме мембрану. І тоді знов потрібно буде в ті кільця кидати насос і одночасно викачувати воду із під ставка, і безпосередньо із самого ставочка. Це досить складна робота, але виконується також. А тепер давайте поговоримо більш детальніше про конкретні етапи формування котловану. З чого ми починаємо будівництво котлована? Спочатку ми забиваємо колики і відміряємо рівень по горизонту. Якщо ми бачимо, що там з одного куточку треба підсипати землі, ґрунту, то вибирає котлован, ниточки натягнуті, і екскаватор пересипає з різних боків ґрунт натрамбовує тильною стороною ковша, притрамбовує, потім можна вже вручну трамбовочками робити. Якщо у вас близько ґрунтові води, то бажано починати копати ставок восени, тому що там буде самий низький рівень води і не треба буде бовтатися в болоті. Якщо ваші ґрунтові води далеко, якщо в криницю заглянули і там багато кілець, то можна починати в будь-яку пору, навіть весною, коли зійшов сніг, все одно ви не дістанете до води і вам буде зручно викапувати. Якщо ставок сто-двісті квадратів, бажано брати екскаватор з переднім і заднім ковшом. Я завжди прошу брати максимально широкий ковш для того, щоб швидше викопати, тому що платити потрібно буде оператору екскаватора погодинно, і, звісно, він може розтягнути це задоволення на декілька днів.
Вже не раз був випадок, коли люди витрачали на копку котлована десять днів, а ми би на це витратили два з половиною, максимум три дні, тому що ми знаємо, на які кнопки потрібно натиснути оператору екскаватора, щоб в нього включився моторчик і він робив швиденько і хутко, тому що ми знаємо, скільки ця робота виконується. Далі, у екскаватора є передній і задній ковш. Заднім ковшом викапується з глибини, а передній ковш, він кубовий, він набирає, підвозить і загружає на вантажівку. Бувають випадки, коли потрібно викопати котлован вручну. Саме тоді, коли на вашій ділянці нема можливості під'їхати технікою. Але ми максимально топимо за те, щоб потрібно було, наприклад, частково розібрати забор, повиймати штахетини чи, чи якісь секції забору, щоб могла заїхати техніка. Тому що вручну викапувати це дуже довго, і ми від цього максимально кажемо, що ми не будемо це робити. Чи я домовляюсь, щоб родичі замовника, які йому винні кошти, викопували це місяць чи два вручну. Техніка буде копати два-три дні максимум. Вручну ця робота буде дві-три неділі йти. Якщо ви хочете викопати самостійно котлован і думаєте, що таким чином ви зможете заощадити кошти, то можу вам сказати, що це зовсім не так. Наприклад, ви копаєте котлован, і протягом двох-трьох тижнів пішов дощ, злива, водичка займає нижню точку, і ерозійні борозди створюються через ливні і дощі. І тому потрібно перероблювати, і ще раз перероблювати, і ще раз перероблювати. Тому наше правило таке: як тільки ви викопали котлован, на наступний день потрібно вкривати його гідроізоляцією для того, щоб зберегти вашу роботу. Коли копаєте котлован, звісно, треба дивитись схемку під ваш ставок, продольний поперечний розріз, весь час заміряти гнучкою рулеткою довжину найбільшу і ширину, щоб це вистачило гідроізоляції мембрани для вашого ставочка, щоб вистачило одного шматочка, а це може бути п'ятнадцять метрів, дванадцять метрів, дев'ять метрів. Ми намагаємося одним шматком мембрани вистелити весь котлован, і стіни, і дно. І це можливо. Тому що максимальний розмір, який випускає завод, це чотириста шістдесят п'ять квадратних метрів. Це більше чотирьох з половиною соток.
Цього достатньо. Тому, звісно, коли копаєте котлован, також дивіться, яким чином можна зекономити кошти. І по куткам, де буде більше всього складок, там можна робити сходинки. В іншому куточку можна поставити скімер, який буде затягувати поверхневий бруд. В іншому куточку можна зробити зону регенерації, щоб максимально використовувати гідроізоляцію. Також важливо, який ґрунт на вашій ділянці. Якщо це глина, суглинок, це максимально добре. Якщо ж у вас пісок, а ви хочете зробити максимально вертикальні стіни, а пісок він зсипається під кутом сорок п'ять градусів, тому дуже важко зробити великий об'єм ставка, а ваша ділянка невеличка. Тому в такому випадку можна набирати мішки цього ґрунта з піском і викладувати один на одний, і таким чином можна зробити вертикальні стіни навіть на ділянці, де самий пісок. І коли ми зробили із цих мішків вертикальні стіни, ми вистеляємо гідроізоляцію, наливаємо воду, і далі нам байдуже, згниють ті мішки чи не згниють, вода все одно буде тиснути на стіни ставка, і вже нема різниці, що буде з тими мішками. Вони свою функцію виконали. Коли ви вистилаєте вже в котлован мембрану, ми прижимаємо на розчин по верхньому периметру камінчиком. Зазвичай це тридцять сантиметрів ми бортик робимо на глибині і вище рівня землі на п'ять-десять сантиметрів. Навіть іще я вам хочу сказати, деякі люди мені кажуть, у мене є діляночка і у самому кутку, в самому низу, ну там прям проситься ставочок, щоб його там побудувати, тому що коли йдуть дощі, все туди зливається, то воно буде добре, хорошо. І навіть якщо ми погоджуємося робити ставочок у кутку, внизу, все одно перед ставочком ми робимо невеличкий земляний вал, щоб коли летить з дощами брудна вода з чисталим снігом, вона вдарялася в цей невеличкий е, схил, такий бортик, і обходила ставок з різних боків і забезпечила нам е, захист від бруду нашого ставка. Після того, як ви вже викопали котлован, вкрили його гідроізоляцією і хочете припинити, наприклад, у вас кошти закінчились, то важливо зафіксувати цю дію, поприжимати навіть не на розчин, а якимось камінцями чи мішками з ґрунтом, щоб вітер не здув цю мембрану, і, якщо зупиняються роботи, залити воду. І нехай вона так стоїть до кінця сезону, коли у вас з'являться інші кошти. Якщо ви залишите пусту яму без води, ґрунт почне рухатись. Тому що сила природи каже так, щоб все було максимально тридцять градусів.
І тому, звісно, навіть люди, коли природній ставок копають, вони кажуть, на нас, ми, говорить, викопали глибину чотири метри. Пройшло два роки, а там глибина півтора. Що сталося? Вони викопали копанку, він підмокав, воно спускалось, спускалось, із чотирьох метрів стало півтора за два, за два чи три роки. Ось так і буває. Звісно, в нашому випадку такого не буде, тому що у нас є гідроізоляція, і вода буде давити на стіни, і буде все тримати, якщо ви зальєте воду. Звісно, потім, коли ви хочете продовжити вашу роботу, потрібно понизити рівень води і далі вже на розчин обкладати камінням, декорувати, робити водоспадики, чи ліхтарики, чи сходинки, але вже свою першу частину по утворюванню котловану і збереженню його ви виконали. Якщо ми хочемо робити ставок для риби, потрібно робити глибини для нересту, для того, щоб риба заходила на нерест, збрасувала там свою ікру, далі йдуть самці, поливають молоками, і далі риба очнулася, бачить, що навколо мілко, небезпечно, вона тікає на глибину, коли прийшла в себе, а ікра зізріває на мілководді, і там знаходить свої поживні речовини, мальок, він там підростає, там тепленька водичка, там безпечно, там хижак його не знайде в тих зарослях, і йому буде зручно. Коли він підростає, він заходить також на глибину. Тому, коли копаєте котлован і плануєте його копати, потрібно враховувати вашу родину, вік дітей, наскільки це буде для них небезпечно. Наприклад, якщо у вас маленькі діти, не раджу вам робити зразу глибину. Це небезпечно. Бажано зробити, наприклад, півтора метра чи метр повільний схил, зарослі, каміння, щоб дитина, якщо і намочить ножки свої, щоб далі не пішла туди. Ось в такому випадку, наприклад, є і сходинки, є і рослини, які не дають дитині потрапити зразу на глибину. Тому це треба передбачити, звісно. Для того, щоб в подальшому у вас не було розчарувань, вам треба завчасно продумати глибинний кут нахилу вашого котловану. Отож, до успіхів!